Ранок. Сьогодні у нас вівторок, 20 травня, 25 рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні будемо говорити про тему проявлення. Багато хто з вас плутає і думає, що проявлення – це соцмережі, це Інстаграм, це класні дописи, рілси, прямі етери, гарна картинка ідеальна, якийсь ідеальний, цікавий сторітейл. Але це не є правда. Як я кажу, що Інстаграм – це така вишенька на торті, коли ви проявлена людина, сама по собі проявлена людина, вам ведення соцмереж дається максимально легко, просто вам зрозуміло, що робити, як робити, тому що ви в першу чергу проявляєтеся в своєму житті. І якщо казати, що таке проявлення, це про ваші дії щоденні, які співвідносяться з вашим внутрішнім я, з тим, хто ви є. Тому що якщо говорити про проявлення, ми з вами проявляємося щохвилини. Ми проявляємося щодня постійно. Проявлення – це коли ви виходите в будь-яку комунікацію з будь-ким. Проявлення – це ваші дії. Проявлення – це коли ви хочете щось отримати і ви робите, да, певні рухи щодо цього. Абсолютно все в нашому житті – це проявлення. Навіть у мене колись був прямий етер, не прямий етер, а подкаст. Я знімала зі стилістом Наталією Домчук. Якщо ви раптом не дивилися, зайдіть на мій YouTube і подивіться. І, по суті, навіть те, що ми на себе одягаємо щодня, це теж елемент проявлення, те, як ми виглядаємо, те, як ми говоримо, те, як ми жестикулюємо, наш голос, все. Тобто все, з чого складається наш день, ми, <laughs> це є проявлення. І, відповідно, коли ви там собі говорите, у мене є курс «Проявись та багатій», і дівчата частіше за все приходять з цією історією, що от я не можу проявлятися. А проявлення – це не просто давай, заяви про себе, виходь в ефіри, фото, сторіс, рілси, це все форма. Форма. Ну, от у мене, наприклад, <laughs> там, не знаю, жовта сорочка – це форма проявлення. Я зараз з вами в прямому етері – це форма проявлення. Я там вчора написала допис, що на курс «Проявись та багатій» лишилося 3 місця. Це форма. Це не є проявлення, це просто форма.
А суть проявлення – це якраз така більш глибша історія про те, хто я є, ким я є. Тобто проявлення – це не робити щось на публіку, це супер важливо. Да, там, я беру участь часто в конференціях, це теж форма проявлення, але є глибина і суть. І якщо так коротко сказати, то проявлення – це діяти згідно з собою. Тобто, чому, от, наприклад, на курсі «Проявись та багатій» перше, з чого ми починаємо, це вивчення себе, хто я є. Да? Це контакт з собою, контакт зі своєю внутрішньою дитиною, контакт зі своїми бажаннями, зі своїми цілями, зі своїми відчуттями, зі своїми емоціями. Тому що саме на цьому фундаменті ви можете проявлятися в цей світ. І проявлення – це ваші дії. Дії, які є продовженням вашої суті. Тобто проявлення – це дії, які продовжують вашу суть. І от чому, наприклад, коли ви всередині себе от все це розклали по поличкам, коли у вас всередині себе класний цей контакт з собою, коли ви розумієте, хто ви є глибинно, коли ви в контакті зі своїми цінностями, вам проявлятися дійсно максимально легко. Максимально легко. У вас тоді не стоїть питання, а що мені сказати, а як мені сказати, а як мені себе подати, а як ідеальніше щось відзняти. Це вже, знову ж таки, да, це все форма, яка йде на 31 план, тому що є суть, тому що є глибина. Тобто у нас проявлення не починається з поста чи сторіс. Це взагалі не про це. Це, по суті, проявлення починається з рішень, які ви приймаєте. З того, чи ви собі дозволяєте щось, чи <laughs> не можу сказати, відстоюєте, <laughs> да, отстаиваєте, а ви кордони. Чи обираєте ви себе, як би це не звучало вже заїжджено, да, чи обираєте ви себе в різних контекстах життя, в різних ситуаціях. І отут справжнє проявлення. І це, я вам хочу сказати, найскладніше. Немає нічого більш складного, ніж робота з собою. От те, що я озвучила. Да? Це ваші кордони, ваш внутрішній дозвіл, ваша чесність з собою.
І як це виглядає в житті? Наприклад, ви не пишете просто якийсь там емоційний пост, взагалі не про це мова. Але при цьому в реальному житті ви кажете «ні» в той момент, коли ви відчуваєте, що ви хочете сказати «ні», і те, як з вами обходяться, або те, що вам пропонують, вам наразі не відгукується, ви не хочете в це йти, і тому ви кажете «ні». Оце проявлення. Оце проявлення. Це коли ви не йдете в сторіс, наприклад, да, там в поганому, у вас поганий настрій, вам якось там ви змучилися, втомилися, вам себе шкода, ви йдете в сторіс, там, ну, неважливо, усміхаєтеся або плачете, немає значення. Але ви при цьому можете чесно подивитися, підійти до дзеркала, подивитися і, наприклад, поплакати. Це теж є проявлення. Тобто проявлення – це не щось таке складне і десь там. Проявлення – це не ті люди, за якими ви дивитеся і там надихаєтеся, захоплюєтеся і думаєте, о, їй легко проявлятися, вона там якась виглядає якось впевнена. Це не проявлення. Проявлення починається, воно ближче, глибше, змістовніше, рутинніше і реально складніше. І там закладається фундамент всередині, да, от в тих інтерпретаціях, які я вам озвучила, до прикладу. І якщо ви з цим там попрацювали, розібралися, хоча б встали на цей шлях, вже більше якесь проявлення, да, там, більше я маю на увазі просто, я про форму, да, зараз кажу, інша форма, давайте буде коректніше сказати, не більше проявлення, а інша форма проявлення, там Інстаграм, Рілси, Ютуб, вона буде простіше відбуватися, тому що є фундамент, тому що вам це легко дається, тому що ви проявляєтеся в реальному житті на рівні дій так, як ви правда відчуваєте, хочете, чесно, чесно діяти. Все. Це дуже, з одного боку, просто, а з іншого боку, складно, бо це найскладніше. Люди не хочуть туди дивитися, бо це важко. Це реально така робота над собою, пахота над собою. Так, Галина пише, дякую, що так відкрили чітко проявленість. Класно, я рада. Я рада, бо це супер важливо розуміти. Тож, якщо казати, да, так теж коротко, лаконічно, проявлення – це ваша правда в дії. Ваша правда в дії.
Те, наскільки ви чесна по відношенню до себе, і ви оцю чесність направляєте в дію. Тобто, не знаю, ви там прийшли на роботу, на вас підняв голос ваш начальник, вам це не окей, ви це усвідомлюєте і ви кажете, мені це не окей, зі мною так не можна. Давайте ми зараз змінимо, да, формат нашого спілкування, а інакше там я просто не зможу продовжувати цю розмову. Це проявлення. Проявлення підійти, сказати, поговорити з партнером. У мене на <clears throat> одному з потоків «Проявись та багатій» була дівчинка, яка завдяки курсу вперше за, там, я не пам'ятаю точно, 15 або 20 років сумісного життя з партнером, з чоловіком, вона вперше з ним поговорила. Відверто. Що їй окей, що їй не окей, що їй не подобається, як би вона хотіла інакше бачити їхнє сумісне життя, їхні стосунки. Це проявлення. Розумієте? Не мовчати, не ковтати, не замовчувати, не ховати справжні емоції за побутом, як робить більшість людей. Діти, готовка, прибирання, якісь там комунальні, робота, ще щось, ще щось, ще щось. Це не проявлення. Да? А от коли ви щось відчули всередині себе і пішли в дію, це і є проявлення. По суті, вся наша програма «Проявись та багатій» побудована саме на цьому, да? Щоб ви спочатку внутрішньо в собі розібралися, потім йшли з цим в дію. Тобто, зрозуміло, да? Проявлення – це не картинка в Інстаграмі ідеальна, класна, красива або там не дуже красива, <laughs> не має значення. Проявлення – це ваша правда в дії по відношенню до себе в першу чергу, ну і, звісно, що по відношенню до інших людей. От, коли я поговорила з чоловіком, ми стали рівноправні партнери свого життя. Класно, супер, це класно, я за вас рада. Тож, відсутність проявлення. Як розпізнати відсутність проявлення, да, що я не проявлена жінка? Це бути для всіх і не для себе. Тобто, коли у вас в пріоритеті інші люди. Чоловік, діти, робота, батьки, родичі, ви з ними там возитесь, носитесь, думаєте про них, піклуєтеся про них, про себе, в принципі, забиваєте на себе. Да? Тобто такий рятівник. А коли ви хороша в очах інших, або хороша в очах інших, або прагнете бути хорошою в очах інших, да? Щоб всім догодити, щоб, не дай Боже, не було конфліктів, щоб ніхто поганого слова вам не сказав, а якщо раптом вам кажуть, то ви терпите. Оце теж історія не про проявлення. А коли ви тримаєте образ, да, таку певну роль, певний образ якоїсь там людини, якоїсь жінки. Да, що там у нас все добре, як часто, да, дівчата приходять і кажуть, ну, я там прожила там в стосунках, не знаю, 10 років, от всі навколо на наші стосунки дивилися і казали, що ідеальна образцова родина, а всередині був треш, всередині не в плані навіть в цій родині, а всередині людей, да, відбувався треш, тобто їм було боляче, було некомфортно, вони не розмовляли. Це теж не про проявлення. Це от якраз тримати певний образ ідеальної родини, ідеальної дружини, ідеальної мами, ще там когось. І, знаєте, по суті, коли ви проявляєтеся, ви живете от по відчуттю всередині себе, ви, як, знаєте, <laughs> в своїй команді, ви за себе, ви з собою в одній команді. Да? Ви з собою в одній команді. Коли у вас немає цього роздраю, конфлікту внутрішнього, одна частина вас туди, друга туди. А от коли ви реально за себе. І це дуже сильно пов'язано з внутрішніми діалогами, які у вас всередині себе виникають. Тобто, як ви з собою розмовляєте, як ви до себе ставитеся. І знову ж таки, переводимо це в дії. Да? Тобто всередині мене, звісно, що відбуваються якісь процеси, якісь діалоги, якісь думки, але дуже важливо ще, як ви це направляєте в дії. Тому що є теж люди зараз, так як епоха переізбитка інформації, зараз всі такі приходять, я все знаю, там підчитала, і там послухала, і я така молодець, і у мене там всередині, я так змінилася всередині. Але на рівні дій вона нічого не робить. Тобто у неї всередині щось відбувається, да? Класно, але ви пам'ятаєте, да, що я сказала, що проявлення – це правда в дії. Не просто в усвідомленні, в рефлексії, в відчуттях. Це важливо, але це обов'язково має продовжувати на рівні дій. Як зрозуміти, що я проявлена? Вам потрібно, по-перше, проаналізувати, чи збігаються ваші слова і дії. Тобто, чи те, навіть я б не так сказала, чи збігаються ваші відчуття, слова і дії. Да? Тобто, коли воно все цілісне, да, ви цілісна. Тобто, те, що ви відчуваєте, ви це вербалізуєте, тому що вербалізація – це теж форма проявлення, і ви це направляєте в дії. А коли у вас все так, ви дійсно відчуваєте себе суперцілісною.
У вас не йде енергія на оцей роздрай. Це у мене вчора була консультація з дівчинкою, яка зайшла на «Проявись та багатій». І от вона наче відчуває одне, говорить друге, на діях третє. І це так фонить, як такий розколбас, роздрай, дисбаланс, дисгармонія. І от вона, чому це відбувається? Тому що немає цієї цілісності, немає чесності такої кристальної, да? І немає оцього ланцюжка, як я кажу, що відчуття, вербаліка, дії, воно все одне витікає з одного, да? Одне з одного витікає і створює оця повноту битія, да? Коли ви цілісна, коли ви відчуваєте, що все на своїх місцях, коли я коректна, коли я чесна, коли я от те, що відчуваю, те й віддаю в світ. І це супер важливо, да? Тобто проаналізуйте, чи дійсно це так. Це насправді дуже легко зрозуміти. Ну, можливо, не супер легко, да? Це мені легко, бо я з вами в комунікації вам часто це віддзеркалюю, да? Що отут, отут, отут дивись, а самостійно це важкувато зрозуміти. Але тим не менш ви можете подивитися, порівняти те, що я відчуваю і хочу всередині, чи співпадає воно з картинкою на екранах мого життя. І якщо цього співпадіння немає, то, скоріш за все, десь ви не туди пішли. Чи вибираєте ви те, що хочете, а не те, що вигідно виглядає? Тобто, чи обираю я в своєму житті те, що я справді хочу? Ну, умовно кажучи, давайте теж на прикладах в родині, як це виглядає. У мене є два варіанти. Зберігти картинку ідеальної родини, да, там, типа, не посваритися, не сказати своє фе, не проявити свої справжні емоції, а підтримати образ, ну, що все нормально, все спокійно, все нормально, всіх все влаштовує. Да? І от якщо ви обираєте просто підтримувати цей образ, то звісно, що це не про проявлення. І звісно, що вам буде врешті-решт погано, ви будете відчувати себе виснаженою, нещасливою. А якщо ви йдете в те, що ви дійсно хочете, а ви зараз хочете проявити емоції, не знаю, поплакати, сказати, що ні, так зі мною не можна, так я не хочу, це абсолютно інше. Тобто перше, що потрібно зробити, взагалі усвідомити, я зараз граю, чи я зараз в реальності, да, в цій чесності, в правді, яка переходить в дію. Коли ви живете в правді, в чесності, і це переходить в дію, у вас багато ресурсу, у вас багато енергії, вам хорошо, <laughs> вам просто хорошо. І звісно, що на екранах життя ви бачите зміни певні. Да, а не підлаштовуєтеся, не стримуєте, не цензуруєте, що мені сказати, як мені сказати і так далі.
От. Так, що ви тут написали? Доброго ранку. Як не здатись, коли починаєш ставати незручною для інших, тобі постійно цим дорікають? Як не здатись? Ну, тут питання в тому, дивіться, це питання опори внутрішньої. Да? Тобто, коли ви опорна, і коли ви дійсно обираєте себе і стаєте незручною для інших, вам, ну, по-хорошому стає пофіг, що інші кажуть. Але це опора. Да? Тобто, що таке опора? Коли у вас є всередині вас такий стержень, і навіть якщо ззовні починаються якісь нападки, коливання, якісь конфлікти, да, якась турбулентність, вам цієї опори вистачає для того, щоб не хитатись, не хитатись, не здаватись. Тобто тут треба дивитися в свою опору і пропрацьовувати її. Тому що, звісно, просто, от, наприклад, ви були там, не знаю, 30-40 років свого життя зручною, а тут ви почали щось там казати. І якщо опори немає, то, наприклад, якщо ви в співзалежних стосунках, а якщо ви там, наприклад, в ролі рятівниці, якщо ви звикли озиратися на думку інших людей, то, звісно, що вас надовго не вистачить. Тому це питання внутрішньої опори, її треба напрацьовувати. Вона вибудовується, просто, ну, цим треба зайнятися. Тобто йдеш в дію, але 100-500 факторів несприйняття тормозять. Так так буде завжди. <laughs> Ви як думаєте? Так буде завжди. В цьому ж та й проблема. Якщо б так було, що ви тут щось усвідомили, пішли в дію, і знаєте, і всі такі навколо вам кажуть: Боже, яка ти молодець, як класно ти пішла в дію, нарешті ти обрала себе, нарешті ти стала класною, кайфовою жінкою, Боже, яка ти молодець, як я тобою захоплююся. Якщо б було б так, я вас прошу, то всі би зараз фігачили над собою, займалися би саморозвитком, ставали б такою жінкою, і все було б класно. Воно так не працює. Ви ж зрозумієте, що якщо ви жили певний час в певному контексті, ви збудували вже такий, знаєте, будиночок, такий хиткий, кривий, на одной ножке, да, какой-то, как вот, господи, избушка на курьих ножках, да? Тобто щось таке ви збудували. І цей будинок вам дискомфортний, вам в ньому не ок. І вам для того, щоб на цьому місці збудувати якийсь класний, замок, не знаю, бо просто будинок, який вам буде подобатися, який вас буде захищати, який вас буде надихати, в якому вам буде затишно і комфортно, вам що потрібно зробити? Зруйнувати. Ви ж не можете зверху на там, господи, избушки на курьих ножках побудувати класний будинок. Ні. Вам для цього потрібно зруйнувати оцю избушку. А це турбулентність. Це дискомфортно. Ніхто вам не буде допомагати. А більше того, в цій избушці ще сидять ваші родичі. А ви така: херак, херак, все нафіг. Ви почекайте, будь ласка, я зараз тут на цьому місці збудую щось хороше, але ви поки там кудись підете, погуляйте, а ще краще допоможіть мені в цьому. Щас. Ні. В смислі ти вирішила зруйнувати? Ні, нам окей. Ви ж, <laughs> як я, знаєте, от у мене дівчата на «Проявись та багатій» іноді кажуть, що от Вікторія, от я тут пропрацювала себе, я стала такою от класною, все, я розібралася зі своїми цінностями, я почала проявлятися, я почала казати, як мені не ок, все супер. І тут мені чоловік каже: а що з тобою сталося? Ти змінилася? Іноді буває, що партнери кажуть, або там родичі кажуть: блін, ну класно, ти якась інша стала, мені подобається. Таке буває часто, але не менш часто буває, що за нафіг взагалі? В смислі? Було ж все нормально, було ж дуже зручно. Ми 20 років так жили, не тужили, а тут на тебе. І я їм кажу, що ви ж зрозумієте, що ваші чоловіки проявись та багатій, або там ваші родичі, з ким у вас там зараз конфлікти, вони проявись та багатій не проходили. Вони не в контексті ваших змін. Ви просто там кудись собі там ходите, щось собі робите, якісь практики, якісь домашні завдання, змінюєтеся, відчуваєте інакше, проявляєтеся інакше. А у них все як було, так і лишилося. І їм це було комфортно. А ви зараз хочете побудувати щось інше. Це ви розумієте, що ви робите краще собі і в перспективі, і їм. Однозначно, тому що щаслива, наповнена ви, це вплине обов'язково на ваше оточення позитивно. Але на це потрібен час, і цю турбулентність потрібно пережити. Тому тут лише опора, дуже класно, коли у вас є ком'юніті поруч, да, коли у вас є наставник, коли у вас є ком'юніті, це супер важливо. Одній важко, ну, об'єктивно важко. Тому що ви ж будете постійно повертатися в свою таку реальність, в свій контекст життя, де люди вас будуть тягнути назад. Обов'язково.
Обов'язково будуть тягнути назад. І для того, щоб вистояти, перше, у вас має бути суперопора, а друге, або наставник, або ком'юніті, або і наставник, і ком'юніті. Це ідеально. Коли ви бачите, як інші справляються, коли у вас є підтримка, коли з вами постійно, да, йдуть хоча б перший час. Це не означає, там, що все життя так має бути. Але, ну, хоча я до цього теж непогано ставлюся, в цьому немає нічого поганого. Просто паралельно треба опору внутрішню набувати. Не так, що ми там спираємося на інших, як на костилі і все. Але ми спираємося, але паралельно напрацьовуємо внутрішню опору, тоді в перспективі вам буде легше. Я ще чула від своїх, що ти собі придумала. Да, ой, та, там <laughs> це багато всього, але це ви маєте до цього нормально ставитися. Да, собаки лають, караван йде. Тільки так. Тож, ваша правда, ваше проявлення не в якоїсь там яскравості, ідеальної картинки, там, чи, не знаю, цигані, медведі, що ви там, танці, як мені кажуть, я не буду проявлятися, я не хочу, як от эта дурочка, скакати там в цих сторіс, танцювати, це взагалі не моє. Це не про це взагалі. Це от коли так люди говорять, вони не розуміють суті проявлення. Не розуміють. Це взагалі не про це. Це ваша правда. Ваша правда, ваше внутрішнє я, ваше відчуття себе – це щось по-вашому. Але воно вам буде надавати сил, натхнення, енергії тоді, коли там ви, як я казала, в тотальній чесності, в правді і йдете в дію. Але в моїй сім'ї окей, як я змінилася внутрішньо. Класно. Буває по-різному, я ж кажу. Буває підтримка, буває навпаки. По-різному. По-різному. Тож, я нагадую, що у нас в понеділок, 26 травня, стартує сьомий потік моєї терапевтичної програми «Проявись та багатій». У нас є 3 місця, тобто ми можемо ще взяти 3 дівчат і стартуємо. Тому кому відгукується ця тема, хто хоче попрацювати над собою, хто хоче вийти на новий якісний рівень життя, будь ласка, напишіть мені в Дірект, я вам відправлю всі деталі, і будемо працювати. Так. Колись раніше я ображалась на слова «уявила себе королева», тепер спокійно відповідаю, та бо я королева. Да, класно, це супер. Да, у нас на «Проявись та багатій» екосистема королев, і це теж допомагає відчувати себе абсолютно інакше, на іншому рівні. Угу. Дякую, що ділитеся. Так, зараз скріню. Угу. Все. Всім гарного дня, до зустрічі!